Я хочу, щоб зараз вся Україна, вся Європа подивилася, як ми красиво йдемо, йдемо в Євросоюз. Подивіться. Оце українська демократія. Оце безмозглий Беркут, який захищає Януковича, який зараз б'є людей. Відповідайте, будь ласка, чого ми зараз б'єте людей і кого ви тут захищаєте? Що ви дивитесь? Я вас питаю. У мене нема зброї. Відповідайте, чого ви б'єте зараз своїх матерів тут? Дивіться в ці очі. Дивіться в ці очі, в очі всі дивіться. Вони відвертають свої очі, бо їм соромно. Ви давали клятву служити народу України. Дивіться, вони відвернули всі зараз свої очі. Їм немає що сказати людям в обличчя. Чого відвертаєтесь? Ви боїтеся? Я вас ні. Оце така в нас демократія. Такий Євросоюз. Хто-небудь зараз набереться сміливості відповісти мені, жінці, я по віку ваша матір. Скажіть, будь ласка, чого ви зараз б'єте людей? Хто-небудь відповість, хай вся Україна почує, бо буде запитання. Я даю вам право на чесну відповідь.
Вони не спілкуються з нами.
Неважно, хай Україна побачить. Це відео буде бачити вся Європа, вся, вся Європа, весь Фейсбук, вся Україна. Відповідайте. Ви давали присягу служити народові України. Ви давали присягу захищати людей. Ви служите Януковичу? Так, але він служить народові України. Я вас усіх запитую, чого ви зараз б'єте людей. Дивіться мені в очі всі. Хто відповість? Україна вас запитує. Це відео буде бачити вся країна. А їм нема чого сказати. Ну відповідайте. Я даю право на чесну відповідь. Я кажу, я вам даю право захищати словесно. Відповідайте хто-небудь.
Друзі, влада боїться настільки, настільки народного віча, його розігнати.
Осінній переляк Януковича падає від яйця психічне захворювання після дощів.
Стояли столи, навіть були вкрадені
Ну відповідайте хто-небудь, чого ви б'єте людей? Чого ви ховаєте свої очі?
Друзі, але ми, ми давали заяву.
Ви знаєте, скільки запитань, скільки коментарів буде сьогодні, завтра, після цих подій?
Реалізувати своє
Буде. І я хочу від імені всієї України, від людей, які живуть в області, запитати вас, чому ви зараз б'єте жінок, інвалідів, пенсіонерів, які прийшли до своєї будівлі, які, які прийшли в свій дім. Це наша Київрада, наша. І Гереху і Попова ми там не вибирали. І ми хочемо вибрати достойного хазяїна. Ви нам цього не даєте. Чому? І так відповіді немає.
Немає. Тоді цю відповідь дам я.
Нічого, за- зато мама, мама і папа полюбуєте своїми.
Ви знаєте, я думаю, що їх кормять якимось комбікормом, що вони такі здорові. І цей комбікорм в них мозги відшибає. І навіть навіть мову, що вони не можуть нічого сказати. Ну під'їхали автобуси, ну то й що? Ну то й що ці автобуси під'їхали, що далі? Що далі? Хто вас боїться тут? Ну хто? Ну під'їхали автобуси, що далі?
Ви далі, хай, хай всі бачать.
Побачить, вся Європа побачить. Так, відео йде, все нормально. Значить, Київраду оточили автобуси. Людей, які знаходяться в кольці, перекрит весь Хрещатик, під'їхали автобуси, людей оточили.
Закрили Хрещатик.
Скажіть, будь ласка, кого ви зараз оточили? Народ України? Фашистів? Скажіть, будь ласка, кого ви зараз оточили? Це що, війна?
Ми сьогодні
Ну, была отечественная большая, там с немцами воевали. А ви з ким? З ким? Ви ж такі українці, як і ви. Ми, я ваша матір.
Януковичем вони, з Януковичем.
Хлопці, ви мої сини, в мене син такий, як ви. Скажіть, будь ласка, кого ви зараз будете тут бити?
Знаходяться сьогодні в приміщенні не мають права представляти інтереси киян.
Це війна з ким? Нема що сказати. Відповіді нема, в них є тільки сила.
Працівників міліції
А ви знаєте, ми вас сміліші, ніж ви всі. Сміліші? Тому що ми вас не боїмося.
через три.
От дивіться, яка у вас шлем якийсь. Боевая стойка. Там, наверное, оружие. Вам так страшно?
Грабувати місто Київ, як вони грабували разом з Чорнобильцем,
Вам так страшно? И в этом вы проиграете. Вы в своем страхе проиграете. В общем, ладно, с этими дебилами нет смысла говорить. Иду снимать, делать съемку дальше.
Минулий раз ми довели, що якщо боротись